Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами починаємо розбирати колоду карт ТАРО 78 дверей. І почнемо ми сьогодні із загального опису, як працювати з цією колодою, а також подивимося з вами на старші аркани. Ну, по-перше, зверніть, будь ласка, увагу на те, що в колоді 78 дверей на рубашках карт зображені ключі. І, чесно кажучи, для мене ця колода більше не про двері, а про ключі, які ці двері можуть відімкнути або замкнути. Я навіть в одному зі своїх відео так і назвала, оговорилася і назвала колоду 78 ключів, тому що в моїй свідомості вона виглядає саме так. Якщо ви уважно подивитеся на карти колоди, будь-які, будемо відкривати з вами, то ви побачите, що на кожній карті зображені якісь двері. Бачите, ці двері, як на мене, моє таке враження від них, що вони або відкривають нам шлях кудись, і ми вже думаємо, чи йти цим шляхом, чи не йти. Або ці двері, можливо, вони закриті, закривають для нас якісь можливості. Так, бачите, або Стоунхендж – це також двері, це двері в потойбіччя, в потойбічний світ. Або двері взагалі перед нами закриті, або вони нас випускають кудись і дають нам можливість вийти з якоїсь ситуації або увійти. Або ми самі закриваємо ці двері, щоб через них щось не вийшло для нас. Якщо дверей, наприклад, немає на карті, то обов'язково на карті ви знайдете ключі. Ось, наприклад, як тут. Дверей немає, але є ключ. І для кожної карти значення цього ключа буде своїм. Отже, давайте сьогодні почнемо з вами розглядати старші аркани. Я зараз їх відділю від колоди. Їх у нас 22 старших аркани. 19, 20, 21, нумерація 21, але нульовий аркан в нас дурень, він іде під номером 0. Інші масті ми будемо з вами роздивлятися вже в інших відео. Зараз давайте з вами подивимося на старші аркани і почнемо, звісно ж, з першої карти. Це нульовий аркан, це дурень.
Подивіться на нього уважно. Цей нульовий аркан говорить нам про те, що все тільки починається. Бачите, ми стоїмо на нулі, ми ще нікуди з вами не пішли. Ми стоїмо перед якоюсь, можливо, прірвою, перед прийняттям якогось важливого рішення, але в нас є ключ до прийняття цього рішення. В нас є ключ, ми знаємо, як це рішення прийняти. Ми знаємо, як діяти у тій ситуації, перед якою ми зараз стоїмо. Але ми поки що діяти не почали. Людина, яку характеризує ця карта, вона має безліч талантів, однак вона ще не про всі свої таланти знає. Це людина, яка має в минулому якийсь досвід, можливо, це невеликий досвід, бачите, це такий мішечок невеликого розміру, однак, або, можливо, людина має великий досвід, але з собою у нову дорогу вона бере тільки частину його, тобто весь попередній досвід людина може залишити в минулому. Ця карта може означати, наприклад, початок нового життя, коли ви все своє минуле життя залишили і почали все з нуля, почали все спочатку. Або це може означати зміну професії, коли ви весь свій попередній досвід залишаєте, берете з собою тільки кілька якихось навичок і починаєте все спочатку. Ця карта також означає, що в людини є багато вільної енергії і гарний заряд життєвих сил. Якщо ми будемо визначати характер за цією картою, то це спокійний, врівноважений, можливо, часом навіть флегматичний чоловік чи жінка, особа. Однак інколи ця особа може робити якісь авантюрні і непродумані вчинки, за що може потім страждати. Ну, той крок, який має зробити дурень, це фактично крок у пустку. І перед тим, як зробити, тобто ми не знаємо, що нас чекає, але ми знаємо, як ми будемо себе поводити. Тобто в нас є, можливо, якісь навички, які нам допоможуть в цьому новому житті, поки що для нас невідомому. Отже, якщо ми будемо цю карту трактувати, наприклад, у галузі фінансів, то ми побачимо, що людина, яку характеризує ця карта, вона і не багата, і не бідна. Є чоботи, вони не діряві, є одежа, однак це все не розкішне, це все досить просте.
Якщо ми будемо говорити про бізнес, то це характеризує якісь стартапи, початок нових проєктів, створення якихось нових товарів чи послуг. І саме тут нам допомагає ось цей ключик, що людина, яка буде починати якийсь новий бізнес, вона це нове для неї діло, але вона чітко знає, що вона робитиме. Вона знає всі кроки, всі шляхи, які приведуть її, зрештою, до того, що вона буде мати гарний бізнес. Якщо ми будемо розглядати цю карту у стосунках, то для стосунків вона не дуже гарна. Стосунків за нею або немає зовсім, або це якісь стосунки без якихось обов'язків, коли ще майбутнє не обговорюється між людьми. Емоцій так само практично немає, лише, можливо, ще ставлення до людини ще не склалося, воно ще нульове. Тобто, можливо, це початок знайомства, або це початок переходу якихось відносин, там, робочих відносин, наприклад, в якісь симпатії, але ця симпатія ще поки що не склалася, вона тільки-тільки починається, тільки починається перший інтерес, перші якісь захоплення. Однак, якщо ця карта в нас випаде в розкладі на вже існуючі стосунки, то тут скоріше вона скаже про безвідповідальність, про те, що людина не сприймає ці стосунки відповідально, вона не планує там якихось подальших дій, або, можливо, навіть ставлення до іншої людини в цих стосунках в неї ніяке. Тобто, чи є ви в житті цієї людини, чи немає, їй все одно людина не любить іншу людину, з якої вона є у стосунках. Якщо ми будемо ставити питання, робити чи не робити, так чи ні, і нам випаде карта нульовий аркан дурень, то тут порада дуже проста. Ідіть і робіть. Тобто на питання так чи ні, вона однозначно відповідає так. Ви повинні відкинути свої страхи без емоцій, з нульовими емоціями, подивитися на ситуацію, прорахувати все, що зможете прорахувати, і йти вперед. І не втрачати часу, не топтатися на місці. Однак ця карта може бути також і попередженням, щоб ви не бігли вперед, а максимально підготувалися до ситуації, убезпечили себе всілякими можливими способами. Не влазьте в авантюри. Це може призвести до якихось наслідків не тільки для вас, а й для інших людей, які вас оточують.
Тому, якщо ми задаємо питання так чи ні, це однозначно так, однак потрібно все продумати і все добре взвісити, розібратися, так би мовити, в усіх деталях. Загалом ця карта не показує жодного негативу, скоріше його відсутність, тобто нульовий негатив, так? Це людина, яка стоїть на порозі змін. І ці зміни скоріше позитивні, навіть якщо вони зараз здаються страшними, людина відчуває, що вона стоїть над прірвою і не знає, куди вона піде. Однак, зрештою, ці зміни призведуть до чогось дуже і дуже позитивного. Тому, якщо ця карта вам випадає, то, в принципі, вона несе досить таке позитивне значення. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи щось відгукується вам, чи, можливо, щось ви можете сказати і про себе з того, що я вам проговорила. І в наступному відео ми будемо з вами розглядати наступні карти старших арканів. Це маг, який іде під номером 1. Побачимось!